Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі во Христі, браті і сестри, цей уривок Святого Євангелія, це є завершення 14 розділу Євангелія від Луки. Ми вже неодноразово розважали сьогодні. І, власне, ми хочемо звернути нашу увагу, як це все відбувалося, в тому є пояснення всіх тих Христових слів. В той час, коли пішла з Ісусом велика сила людей, народу, Він до них повернувся і сказав. І, власне, далі продовжується ось ця розмова, яку ми щойно почули. Тобто Христос побачив силу народу, який з таким великим піднесенням йшли за Христом. Йшли за Христом, хотіли Його наслідувати, вони хотіли слухати Його Слово, вони хотіли перейнятися Його наукою, вони хотіли бути причасними всього того діла, яке Христос робив. І вони були щасливі від того, що мають можливість йти за Христом. Але разом з тим Христос до них звертається з такими словами і каже: якщо ви хотіли би бути моїми учнями, то то вже не просто йти за мною, це потрібно повторити те життя, яке я, власне, роблю. Тому, власне, бути учнем Христовим завжди було дуже непросто в будь-який час, в будь-який період світової історії. Чи це є, скажімо, на початках християнської ери, коли взагалі до християн відносилися настільки з такою погордою, настільки похабністю, з таким приниженням, і з такими, скажімо, часом дикими звинуваченнями, що навіть собі представити неможливо. Чи це в теперішній час, коли бути християнином величезне випробування. І тому, власне, Христос про це і говорить, щоб ви часом не стали посміховиськом. Якщо ви хочете наслідувати мене, то мусите так взятися в ту справу. Бо далі Христос, власне, говорить таким порівняльним способом, бо каже, хто з вас, коли хоче будувати башту, не сяде перший не обрахує видатків, чи має чим кінчити, щоб часом, коли поставить підвалину, то не зможе скінчити, всі, що будуть бачити, будуть сміятися з вас. Ото, власне, це така дуже цікава пересторога, про яку ми практично ніколи не казали. Якщо хтось хоче бути християнином, якщо хтось позиціонує себе як християнин, то він мусить бути справжнім християнином, щоб не викликати часом такої Посмішки по відношенню до себе і сказати: він християнин, але от діла його, які він чинить, абсолютно не християнські. І тому намір часом є надзвичайно хороший бути хорошою християнською душею, але разом з тим ось це бажання, воно вимагає величезної відповідальності, щоб часом не стати ані не згіршенням для когось, ані не посміховиськом для когось, через те, що наше життя є дуже далеке до справжніх тих християнських цінностей. Тому і ми, дорогі во Христі, браті і сестри, я би хотів звернути нашу увагу сьогодні на ось такий момент, який називається згіршення, щоб ми часом, будучи християнами, не дали комусь поганого прикладу і не були згіршенням і посміховиськом для когось. Тому, власне, ось це бажання наше йти за Христом, воно, очевидно, є дуже благородним, але разом з тим воно є надзвичайно відповідальне і надзвичайно складне. Тому, очевидно, що ми тут звертаємося до Господа і кажемо: Господи, ми би хотіли, але Ти нам допоможи. Господи, справ нашу путь і веди нас тою дорогою, якою би ми могли бути і прикладом для інших, і самі заслужити на Боже Царство. Але завжди біймося ось того згіршення, щоб ми когось чогось поганого не навчили. Слава Ісусу Христу!